Днями стало відомо, що Міністерство юстиції віддасть 10 мільйонів бюджетних гривень, тобто гроші платників податків, на захист проти Юлії Тимошенко у Європейському суді з прав людини, що в Гаазі. Цю суму мають отримати юристи американської юридичної фірми «Skadden». Нагадаю, Євросуд розглядає позов Юлії Тимошенко ще з 2011 року. Екс-прем'єр-міністр України поскаржилась на своє незаконне утримання за ґратами.
Коли Євросуд відкрив провадження Тимошенко проти України, український Мін'юст найняв захищати Україну від Тимошенко американських юристів Skadden. Зробив це ще торік, і тоді захисник позивача Сергій Власенко направив депутатський запит. Запитав Мін'юсту, скільки грошей платників податків на це буде витрачено. Адже не на кожну справу Україна наймає таких дорогих юристів. Відповідь справді здивувала: Skadden отримає за свою роботу менше 100 тисяч гривень. Тому навіть тендер не потрібно було проводити. Тоді журналіст Мустафа Найєм підрахував, що тільки переліт і проживання в Києві чотирьох юристів Skadden коштувало вдвічі дорожче заявленої суми. І ще кожна година роботи юриста вартує $750. Як же розраховувалися з американцями? Тоді це питання зависло в повітрі. І ось минув майже рік, і Мін'юст проводить нову державну закупівлю, де обирає Skadden поза тендером за процедурою замовлення в одного учасника. Гроші з державного бюджету у 2013 році, а це 10 мільйонів гривень, виділено у зв'язку з тим, що Європейським судом з прав людини 31 травня та 11 липня 2012 року у справі Тимошенко проти України були поставлені додаткові питання. Йдеться в обґрунтуванні закупівлі.
Виходить, Мін'юст розрахувався із американськими юристами, що називається заднім числом, адже публічні слухання, до яких уряду України допомогли підготуватись у Skadden, відбулися ще у серпні минулого року. В Міністерстві юстиції не заперечують, що новий тендер провели, щоб розрахуватись з американцями за послуги, надані ще торік.
Вони ж розраховували, що вони отримують. Зараз вони отримали угоду на 10 мільйонів, вона буде проплачена. Вони ж не задарма працювали. Вони працювали за ту суму, яку ви сказали. Дійсно, 10 мільйонів 200. Тобто, напевно, не безкоштовно, так?
Утім, це ж повністю суперечить логіці проведення державних закупівель. Виходить, Мін'юст на власний розсуд без конкурсу залучив Skadden до справи. Американські юристи попрацювали, а потім під тим приводом, що вони вже у курсі всієї теми, через рік провели держзакупівлю по процедурі в одного учасника і виділили 10 мільйонів гривень за вже надані послуги. Таке от ноу-хау від колиски права Міністерства юстиції. Як уникнути конкурентних торгів при замовленні за бюджетні гроші товарів чи послуг.